Менше.
<laughs>
Дві.
О, ми в ефірі знову, да?
Так, ми вже в ефірі, якщо що, дуже красивий раунд ви пропустили, але це нюанси, все таке буває.
Ні?
Все таке буває. Перезагрузіть всі трансляцію на F5, так. І запрошуйте ще своїх друзів, тому що тільки що був дуже гарний раунд.
Почекай, зараз всі прогрузяться, нікого нема. <laughs>
На сайті Foril прийняв з пістолета двох противників, які пробували плантити бомбу, чим вибив перемогу в свій раунд. І наразі рахунок 4-4.
Угу.
Холодочка вже забрали, а по ситуації по грошам терористів трохи хочеться плакати, напевно. Тому що в противників і АВП, і калаші, і МК, от. А тут треба дуже активно грати. Треба швидкі раунди в таких випадках робити. Вольво приймає трьох, чисто через смок промотнувся.
Мінус 3. Це вже в нього втретє сьогодні за матч загалом.
Зажав, іде йому прям, іде йому інферно. Кавун залишається 1 в 4, але його зустрічає вже Хантер на виході з
Чат. На жаль, ви не побачили гарну прийомку від Біста.
топ-міда.
Дочекався, гарна витримка, з пістолета вбив двох і виграв раунд попередній.
То Форіл був, а не Віст.
Ай, форів, sorry.
Так.
Та я просто Біста полюбив дуже за минулу гру. Форіл, да.
Дивися, бо Міко буде ревнувати.
10-5. 10-5 у нього рахунок. 2 КД йде. З дитинства за Наві. Ну, да, ми всі так. Але є passion, правильно? Так, холодочок прожимає банан в черговий раз. Підкидається молі, дві гранати.
Ну, екораунд за ту сторону.
Еко-раунд, да. Нічого тут дивного у нас не буде. Дуже тяжко пропушити банан, якщо зразу ви не пройшли через молі. Тому без шансів команда терористів помирає на банані. Одного знайшли на секонд-міді. Якось так, без втрат. Економічний просто щоб був.
В свою чергу нагадую і прошу поширювати трансляцію, як вона тільки що відпала.
Так, нічого нового.
Ось я також це зараз зроблю в себе в каналі і вам рекомендую. Бо це збільшить можливості, наприклад, хтось з ваших друзів, якщо візьме участь в розіграші, буде можливість виграти в ньому і потім вам скаже дякую.
Да, 6-4. 6-4 рахунок, пауза за командою Прозорих. Після економічного зробили buy. Віллі Вонка вагається, чи... Але не буде в нього на АВП, ніхто йому не скине, да, нікого не буде. Тому все-таки це буде калаш. А можливо, якийсь фармганчик, Дігл для того, щоб просто в наступному раунді буде за АВП. Можливо, є таке бажання. Токіо знову бере авік. Надіємось, він реалізує його в цьому раунді.
Ну, такий досить напряжний раунд для... Хоча 4 раунди за терористів взяти. Це, по факту, може бути хороший камбек, коли вони будуть за КТ, правильно? 4 раунди повністю достатньо, щоб зробити, ну, як, це мінімум.
Ну. Ні, ну загалом, да, якщо 8-4, то шанси, да, шанси хороші.
Так, це мінімум, з чого можна далі йти.
Ні, поки йдуть команди рівно, як на мене. Мені подобається, як команда 30 SecondsForSX грає в захисті. Дуже гарно. У нас іде, підтягується потрішки B-сайт. Відкинувся смачок. Знову пауза 20 секунд. Чекаємо, що будуть далі робити. Можливо, буде якийсь мінус по четверці. Це у нас Volvo. Можливо. У нас кавун стягується через бойлер. Просто для шуму бомба ми бачимо на Б.
Бачите?
Просто байтерський врив. Можливо, хоче з кимось пострілятись. Привіт, привіт всім. Що, ми повернулись? У нас трансляція впала. Не пощастило трішки. Токіо промах. Ну там був смок, не було видно, в принципі. Команда терористів заходить на Б. У нас тут три опорники. Дуже тяжко. Токіо, не йде в нього гра за АВП взагалі. Хантер перестрілює. Біста і холодочок лишається 1 в 2. Доволі непоганий врив був. Промахи від АВП, але все одно цього було недостатньо, щоб пристріляти трьох опонентів на Б. Привітейшн, шановні. Привіт, Meditation.
Привітики. У нас 7-4. В нас є АВП у Токіо, і будемо дивитися, чи буде він реалізований, при тому, що проти нього, скоріш за все, буде стояти Кавун з ССГ. І на противагу в цьому будуть фармілки, які, скоріш за все, зараз буде пуш відбуватися банану активний, що вже і відбувається. Хантер приймає холодочка на розмін, Віллі Вонка забирає його, йде активна гра, і це буквально,
Угу. Творів мінус 2. Токіо нарешті попадає за АВП. Нарешті ми це побачили. 8-4. Перша половина я би не закопав команду прозорих.
ну, є ще можливість. 4-8 – це рахунок, з якого там можна робити хороший камбек.
Можливо. Да, шанси великі. Умовно, виграна пістолетка і форс, і все. І в нас рахунок 6-8, а це вже близька гра.
Але ця карта дуже потрібна для прозорих, оскільки минулу карту, а в нас був Анубіс, пік якраз таки був про... Ні, це був пік 30 SecondsForSX, забрали вони ж. Тому, якщо прозорі цю карту не роблять камбек, а це їхній пік, на жаль, вони далі не будуть проходити.
Ніби да. Граната банан. Віллі Вонка лишається 27 хп, біт 57.
Три гравці у нас на Б, четверочка стягується на кавуні, стягується на А сайт. Бомба в нас під А, як ми бачимо. Після розвійки смока смок розвіявся, можна заходити mid long. Через смочок Вольво може стягуватись long.
Віллі Вонка забирає Хантера, хоч Віллі Вонка на low HP, але холодочок з Віллі Вонкою також роблять розмін, забирають просто ЛМП. А на
Вбиває біста в ямі. Ніби в ямі.
другому сайті в нас тут відбуваються вже перші контакти.
Кавун, гарний хедшот.
Кавун робить хедшот, так, але Вольво забирає його в розмін також хедшотом. І Вольво ще забирає Скайволкера. Вольво сьогодні дуже класно йде гра. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити.
15-7, да. І Форіл лишились два ферстабери у них. Проти двох, проти коцаного Вонка і холодочок. 41 хп у нього.
2 в 2 з поставленою бомбою. Їм потрібно вдвох пікати, але, на жаль, вони не пікають вдвох.
Форіл, гарний хедшот. Холодочок 1-2.
Чи получиться в нього?
Інформація є, машина.
На жаль, не получається.
Вольво пікнув, вбив.
Вольво. Вольво прямо сьогодні.
4-9. Без шансів, мені здається. Дуже гарно у них залітає.
Ну, вони разом з Форілом, у них майже однаковий рахунок.
Форіл в праймі, да. Дуже гарно йдуть. 15-7, 15-7 у них. Дуже гарно йде гра. Взяли Мактен. При такій моральці можна плюс В просто бігти по міду і пушити short без смока даже. Бомба скинулась, раунд буде не спіша розігруватись.
Бачиш, в нас... Ні-ні, в нас тут буде зараз прийом зразу, тому що КТ вирішують робити еко, у них вибору немає.
Да, пушити mid. Угу.
Ось, і тут прямо зустріч була тільки що.
Скай не буває спину, ЛМП перестрілює холодочка. І раунд 4 в 0. Форіл помирає, але економічно, да.
4-10.
4-10 у нас.
Зато КТ зараз мають можливість купити собі більше девайсів і від цього вже відштовхуватися, стати на захист, тому що з захистом трохи, мені здається, прозорі засильно пушать, засильно спішать.
Еко Кобра. <laughs> Угу.
Можливо, я помиляюсь, зараз побачимо.
Угу. Ну, так. 4-5 ситуація.
Вже не 4, 2 в 3.
2 в 3. Просто моргнув 2 в 3.
Дуже активний в нас раунд.
Скай перестрілює
Скайволкер відстрілює Вольво.
майже двох.
Але Токіо приходить на розмін.
Лишається у нас.
Віллі Вонка залишається один і активним кроком біжить на А, знаючи, що там вже ставиться бомба. Пробує простріляти, але, на жаль, не туди стріляє.
Ну, Форіл не ховається від нього, а також пробує прострілювати. Їм потрібно або грати на час, що він і робить, він йде сейвити. Не буде він забирати бомбу, забирати точніше раунд, і це правильно, правильно з їхньої сторони, тому що девайси потрібні, грошей нема.
Да, сейвиться армор, сейвиться емочка.
Та, можливо, вон гранати ще позбирає.
Підібрався смачок. Угу. Я думаю, що виграє команда. Я теж думаю, що виграє команда. Ось.
Дуже мало в нас паст в чаті, дуже мало підтримки.
Непогана аналітика. Пас взагалі не було.
Я не бачу чат.
Недостатньо.
Де підтримка своїх команд?
Переможуть ті, в кого більше очок, теж правда, да.
Мені здається, очок в них одинаково.
Не можу не погодитись. 5 калашів, 4 калаші Галіл у нас. Дві емочки, Фамас і два фармгани. В хаті собі покричить, а не в чаті. Отак от.
А ми і кричимо в хаті.
Чат базований чат.
<laughs> Та.
4-11 у нас. Що буде робити команда Прозорих? Що вони вирішили? Активніше зайняти банан. Два гравці у нас на лонгу. Скай стягнувся в шорт ближче. Холодочок пропушив апси, але помер. Нікого не вбив. Так. Хантер підстрілює біста. 3 в 4 ситуація.
Ну, насправді 4-11. Чи є в них шанси ще на камбек? Чи вони вже будуть віддавати цю гру? Враховуючи, що 3 в 4. 3 в 4, але що ми бачимо, 30 Seconds for Sex не рухаються, вони застигли буквально і не сильно розходяться кудись, помаленьку дуже грають.
Бомба стягується в сторону А.
Хоча в цей момент так само Кавун вже перетягується потрошки на сіті. Ми бачимо, що все-таки залишився під Б-сайтом у нас ЛМП, чекає сайт, щоб дати хоч якусь інформацію. Мені здається, йому треба там хоч трохи пошуміти. Скайволкер не палиться, але його забирають.
Кай! Не Да, моментально пікають, вбивають.
І це вирішальний kill був, тому що сайт займається, плентиться бомба. І перетягуватися і забирати сайт вже буде дуже важко для цієї сторони.
Форіо перестрілює кавуна. Вілівонка йде на сейв 1 в 3, без шансів. Дифузів немає. Я думаю, буде якийсь такий тільтовий молік ноги, но.
Та не списуй вже.
Так.
Блін. Ну він собі пляшечку взяв чисто по пивку.
4-11. Вольво у нас іде 22 на 8. 22 на 8. Просто молодчинка. Форіл 17-8.
4-12 на користь 30 Seconds for Sex.
За атаку дуже, дуже непогано, мені здається, грає команда 30 Seconds for Sex. Не тільки по рахунку, а просто як вони розтягують.
Вони... Ой. Тільки що забрали?
Типу, погано грається банан в опоненті, вони на цьому роблять акцент. І, типу, 2-3 заходи за раунд вони туди роблять. Якась флешка, граната прилетіла, підійшли, відійшли. І десь потрішки то вб'ють когось, то просто нашиють.
Ну, бачиш, мені здається, хоч це пік прозорих, але 30 Seconds for Sex також готували цю карту, я так думаю.
Угу.
Тому що дуже гарно було зіграно, що за атаку, та як ти кажеш, що і за цей.
Не дивись чат, не дивись чат. <laughs> Так.
Ми чат не дивимось, ми не палимось.
4 в 4. Чи це ще не те, що я подумав? 3 в 4 у нас. 4 калаші на прийомці. На заході, точніше. Ставиться бомба на А, смочок в long. Кавун і біс стягується. Біс через mid. Треба перестріляти short.
Чи буде чудо? Чи зробить Кавун і Біст зараз дуо якісь супермуви?
Ну, я вже. Так. Віримо в кавуна, що він. Да, бібліотека не зачекається, біс вбиває смок ЛМП.
Біст забирає через та ЛМП, але вже поставлена бомба. Насправді дуже важко, потрібно вдвох пікати. На жаль, через смок Поріл забирає Біста.
Оріл забирає його. Кавун 1 в 3, без шансів.
Кавун залишається один, і це 4-13 на користь 30 Seconds for Sex.
Без шансів. Дуже тяжко було.
І ми вітаємо хлопців з проходом далі.
Не дочекати бібліотеку.
Боже, яка аватарка.
Да, я теж помітив Вольво. Ні, Вольво умнічка, 24 на 8. 3 КД просто закінчив гру. Просто легенда.
Це була класна гра, насправді, з двох сторін.
Доволі сильна гра за. Да. Був у нас рахунок 8-4, але за команду терористів, як грали 30 Seconds for Sex, було, ну, дуже, дуже значно помітно, ну, помітно, що значно, значно краще вони підготувались, тому що розтягували що я слово забув. Гравці двох команд по мапі, трішки там десь піджали, там холодок піджимав пси, помирав. Ну, трішки не йшла в нього гра, що на Анубісі, що на Інферно. От. Ми не побачили ми Міраж, на жаль. Але, ну, ранок, можна на це списати. В когось не пішла гра, в когось навпаки дуже гарно йшло.
Ну, красиво.
От.
Мені дуже чесно, прям дуже сподобалося захист від 30 Seconds for Sex, тому що чекати таку мати витримку і приймати так добре, ну, реально, це було круто.
Угу. Нічого зайвого взагалі не робили.
Що мені не хватило від прозорих, це якраз таки більш агресивнішої гри, оскільки вони чекали під пушу, якого не відбувалося зі сторони 30 Seconds for Sex. От, але в цілому, що там, що там була красива гра, і за це я дуже дякую.
Да, коли вони грали за те, да.
Дуже дякуємо прозорим за те, що приймали участь і дійшли до цього моменту. І також дякуємо 30 Seconds for Sex. А прозорі будуть грати за місце третє або четверте.
Да, ми їх ще сьогодні побачимо.
Так, а 30 Seconds for Sex ми вітаємо у фіналі.
Саме з нашим коментуванням.
І вони будуть змагатися вже сьогодні проти команди A або Мандибурки, які будуть грати вже прямо зараз через декілька хвилин. Ось.
Угу. Якось так.
Тому я думаю, що емоції, насправді я дуже задоволена. Дуже хороша гра, і це дуже круто. Круто, що вона викликає такі емоції.
Ну.
Класні були хедшоти, класні були моменти.
Да. Анубіс був шедевральний просто. Анубіс дуже гарний. От Інферно мені не вистачило. Мені не вистачило прозорих на Інферно.
Ну, а Інферно мені навпаки, та, прозорих мені не вистачило.
Занадто вони зажаті були за те, і занадто вони були агресивні за КТ. Коли в них не йде гра, вони там активно грають банан, на відміну від того, що їхні опоненти до цього грали банан дуже стримано, дуже гарно. В них один гравець завжди був просто на міжпозиції, щоб стягнутися на А фастом, щоб стягнутися на Б. Типу, їх просто переграли на КТ і далі вже по моралі задушили. Ось. Та, оці...
Наразі нас будуть заміняти два інших коментатори, це Кітілін і Саво. Ми будемо дивитись, слідкувати з чату.
Будемо з вами в чаті, да.
З вами ми не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей сьогодні ще. От, тому так.
Побачимось з вами на півфіналі, фіналі, тому чатик. Тримаємось купці. Ось так, да. Побачимо ще. Зараз буде невеличка пауза і далі буде наступний матч.
Bit by bit, creative imagination began to the new art form. Makes me feel I belong.
We are not alone. They are among us. As the skies light up, they believe we are blissfully unaware. But this activity by non-human extraterrestrial technology is capturing the attention of humans.
These extraterrestrial races are directly connected with the earlier civilizations.
Still got a hold on me. Even without you here. Still got a hold on me. Even without you here.
Nothing changes if nothing changes. Nothing changes, nothing changed. Without you here in gilded cages, nothing changes. Still got a hold on me. Even without you here. Still got a hold on me. Even without you here.
Crack it.
The seasons come and go like thoughts of you.